Ну, дивись, я також говорю, гроші можуть бути у всіх. Просто якщо тут я зроблю ремарку, що якщо говорити про шалені гроші, мільйонні, мільйонні, мільйонові, то там треба реально таку безшабашність, ризик, гру і тому подібне. Тобто це не значить, що ти будеш не фінансово стабільний і не фінансово забезпечений, працюючи в якійсь гарній фірмі, на гарній позиції І тому подібне.
Там гроші, всі гроші, да.
Просто там буде якийсь також обмежений твій доступ до грошей.
Так, бо менеджерські позиції і CEO, і топи і в Україні, і за кордоном мають великі гроші. Тобто я знаю, наприклад, рітейл компанії в Україні, які займаються, тобто у них продукти. Є там харчова компанія дуже велика, є, яка займається нехарчовими продуктами. Всі вони відомі, я просто не буду називати. І топи не власники, вони отримують відсоток. Наприклад, я знаю там особисто людину, яка вона отримує 1% від щомісячного прибутку компанії. Тобто в неї є зарплата, а це велика мережа, там тисячі магазинів по всій Україні. І тобто але це людина, яка не бізнесмен, вона найманий працівник.